Вийшла на вулицю, думаю, спочатку показалось тепло. І так легенько вдяглася. А воно таки холодно. І я зараз хочу е, позбирати там, що сірому давала їсти, попадала одна, і, і вчорашню я забрала. І так як у нас світло виключили, в хаті темно, ну так, нічого не зробиш. Це, думаю, якщо я зараз включу свою лампу, то до дев'ятнадцятої години вона зовсім потухне. Ну, вона ж заря... на, на підзарядки. Я забула, наскільки її, ну, на чотири години не вистачає, це точно, на дві, здається. І потім таке, знаєте, ледь-ледь. Краще в телефоні включить фонарик, ліхтарик. Ну, і оце ж я вийшла, думаю, потім, а що, погулять, воно таке холодно, ну. Піду я, мабуть, потім до Наталі. Чогось вона до мене не прийшла, я ось її запитаю, і <laughs> я ж її підстригла, мені хочеться знати, що там Сашуня сказав. Ну, що сказала Наташа, невісточка, я чула. А от що синочок скаже, ну, мама, це ти й підстриглася. Ой, це він куди її закинув. Але чистенька, поїв все. Ну, все, забираю. Завтра, мабуть, буду туди нести. Я б е, ставила її на вікно, так вона розіб'ється, вона скляна. А ти що, гуляєш? А додому не хочеш? Ні, в мене нема нічого, хіба ж постійно рибка. Я знаю, що ти любиш рибку, так в мене немає. В мене є там заморожені рибні котлетки, але я їх ще не смажила. Ти додому йдеш? Пішли? Будеш що? А що? Будеш тут сидіти? Пішли. Пішли. Не хочеш? Яка? Ідеш зі мною, да? Пішли. Пішли твої хазяйки постукаємо. Ну давай. Давай, давай. Пішли. Давай, заходь. Заходь. Ну, підожди, я ж розуюся. Стій. І будемо стукати. Все, двері закрили? Стій. Та стій, тихо.
Ну.
<laughs>
Я ж тебе помила, витерла все.
Ага, дивись, як вона її витирає, а вона так дивиться й тулиться ж, боже, до Наташиної футболочки.
І тепер же ж
Ой, а Наташа їй всі лапки витерла, а я, а я під краном своєму мию.
лежи, лежи. Та воно тоді довго сохне і, і тоді ж вона ходить отак бризкає.
Сохне, так в нас же полотенечко. А бризкає, ой, отак.
Я зразу теж мила, а тоді оце.
Одвернулась. Маргоша, Чого це ти одвернулась? Хороша дівчинка, така про... Опа, уже не хочем?
Так, а ну, тихо.
<laughs> Уже не хочем?
Тихо.
Ой, чудосія. Отак.
Давай.
Хочеш в хату, значить, треба лапки мить, то не бий, вона хороша. Ой, каже Наташа, страдаліця, вона притулилася до неї, притулилася.
Страдаю. Всю ніч, цілу ніч спала.
Бач, як добре.
Цілу ніч у хаті була.
Наташа, а що Саша сказав за прическу?
Та сказав дуже.
Дуже при... обстриглися?
М.
Ну, не сердився?
Та кажу, синок, ну воно одросте до весни.
Ну, <laughs> та воно в тобі за місяць відросте, просто в тебе волосиків немає зовсім.
Кажу, ну не пере. А він, ну що ти оце, ти що, обрила? Та ні.
Тетя Тоня постригла. Я так і знала, що буде сердиться.
Та він не сердився, не, не шкрябайся. А, Маргуша, ну не шкрябайся.
Що ти маєш на увазі? Та що там пооставалося?
Ну да.
Сало осталося.
Ні, я сало викинула кішки.
Ну,
Я не їла сало, мені воно не понравилось.
ні, ні, нічого не оставалось. А, а я вчора ото морепродукти доїла і теж нічого не їла.
А що ж я їла?
Наталя зварила борщ пісний з фасолькою і з кількою. І мені смачного, бо вона вже поїла.
Я вже поїла, я вже. Іди.
Ні, Наташ, там нічого не оставалось. Хіба, може, щось у тебе в этом...
На.
Халат шикарний оділа, зняла футболочку. Хіба що в тебе в холодильнику, може, що було?
Та я не пам'ятаю, що ж воно було.
Що ж ти, <laughs> що ти вечеряла?
Знаю, абрикосовий сок пила.
Люся каже, дякую вам, що ви допомогли нам обід доїсти. Так швидко темніє, Наташ, я допиваю каву і пішла додому. А Вікуля телефонувала, ми тут сиділи, подивились малюка і обіцяла, що завтра приїде. Ну, це не точно. Ну, що ти там, приготувала вже?
Собаці?
Ага.
Конечно.
Ага, ну і пішли. От так темніє, ну це щось, о, п'ятнадцять годин і дивись, як уже темно.
Да, сейчас через десять минут уже буде темно.
Все, да, все, пішли.
Пошли.
Фенді, що ти знову порозкидала всі ляльки? Прийшла від Наталі, якраз дали світло. Ну, я ще там на дворі трішки побула. І потім думаю, кусочки в мене якісь лишалися. Ми обтягували сті... стулья, там в гаражі два. Ну, от, от, от такі сідушки робили. І я думаю, де ж в мене були ще кусочки? І оце ж я <laughs> невгамовна знайшла. Але виходить, отут Цільна оце, а тут ось ось з двох половинок. Ну і тут мені ще треба кнопочки поставити. Ну, а і вийшло в мене отакі, та трішки більша, ця менша подушечка. І ще отакий кусочок лишився, якби на маленьку подушечку, а тільки з другого боку прийдеться якусь тканину коричневу ставити. Ну, оце так буде. Отож, якби прибрати оце фендіни оці всі. О, то дивіться, ще нічого. Правда? Що ти, Фендюшка, я прибрала твій плед, вона хвостом мотиляє. Ну так, одна трішечки менша по довжині, по ширині одинакові. Ну, вже не було чого доставляти. Ну, оце так я сьогодні вирішила іще до, е, допрацювати. Та грайся, грайся. Ну, а вже ту маленьку подушечку не знаю, чи буду робити, чи, чи й не буду. Вже так, може, і вистачить цього, що є. Все, тут закінчила. Та просто в мене, мабуть, немає коричневої тканини, чи треба пошукати. Я колись сумки в прошлому році взимку я ши-, сумки шила, була коричнева. Була скатертинка така, яка вже там то розрізали, то пропалили, і я шила сумки. Може, і лишилась де кусочок, але вона зовсім тоненька, може, і не підійде. Ну, треба пошукати буде. Так, я сьогодні собі трішки вечір загрузила. Фендюша, я приберу твоє оце і хочу показати, що я зробила. Лягай, лягай, лягай там. Так. Одну хвилиночку. Так, дивіться, що в мене є. У мене було отаких три подушки. Ну, наволочки. Оці такі. Ну, вона ж тут ось коричнева, тут така. Вона ж мені зовсім не підходить сюди. От. Ну, що я зробила? На, Фендюш, пограйся трішки. Я взяла, в мене ж оце лишався такий кусок.
Ну от. І я його настрочила отак поверх. І дивіться, що в мене вийшло. І тепер у мене, ну, отак. Це якщо сюди фендюшкині речі не класти. І все, в мене лишилося ось о два таких кусочки. І, і викинуть жалко. А оця тканина дуже така вередлива в обробці, сипеться. І, ну, дуже важко з нею було працювати. Ну, тепер оце буде так. Бачите? Нормально? І оце я собі трішки вечір зайняла. Бо так, ну що робить? Ну і зараз включу Ютуб, буду дивитися друзів. Зараз Фенді покладу все на місце. <laughs> Ви бачили, що робиться? І чого ти туди всілась? Тобі Мішу треба подати, да? Подать Мішу. Ой. Ну, оце так. На тобі Мішу. Нагодувала. Проситься на вулицю, повела, а вона не хоче. На свого Мішу. Ну, все. Завтра ще чим. О, ні, завтра, може, приїдуть мої. То вже будемо гратись.